Гобеленовий стібочок – це класичний для мікровишивки, і він, як правило, використовується вже трошки з вищого каунта канви, тоді він виглядає максимально гарно. Можна вже починати з 27-го, але на 27-го використовувати складання в дві ниточки муліне до 40-го. З 40-го вже необхідно використовувати в одну ниточку муліне, якщо ви, звичайно, вишиваєте муліне. Через одну ниточку основи використовується гобеленовий стібочок. Якщо є більш питань стосовно каунта канви та тканини, пишіть в коментарях, буду розповідати детальніше. І третє – це дуже погане освітлення. І під дуже це навіть денне світло без додаткової лампи. Якщо ви будете використовувати та вишивати мікровишивку з поганим освітленням, по-перше, ви не будете бачити дірочок між волокнами тканини, а по-друге, буде страждати ваш зір. Варто обов'язково забезпечити собі гарне освітлення, вишивати при денному світлі плюс додатковим джерелом освітлення. Якщо ввечері, то це має бути максимально багато джерел освітлення, щоб ви дуже гарно все бачили. І якщо ви вишиваєте на чорній тканині, то я рекомендую вишивати це тільки вдень і ще додатково під низ тканини підкладати собі ще джерело світла, можна навіть білу тканину під ніс, щоб у вас дуже гарно просвічувалися всі дірочки, і тоді ваш зір не буде так сильно напружуватись. Це, на мою думку, найважливіші три, навіть не помилки, це рекомендації, які варто враховувати в роботі з мікровишивкою. А ще рекомендую новачкам використовувати лупу, особливо від 40-го каунту та вище. Лупа – це must-have в вашому арсеналі інструментів, вона дуже буде вам корисна і також вона дуже допомагатиме вам зберегти ваш зір.